Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Breaking Story два з Владом. Я буду грати на режимі Hard.
Так, медик сюди, ти, ти, ти там де, давай. Бери медика, погнали, біжи. Ну, коротше, тобі треба встигнути залутати чіпси і броню.
Окей.
Що мені дало за очілочку?
Що вони так швидко всі ходять?
Не знаю. Ну, як в чувака он до кіт два D.
Ну,
Прикольний.
я зайшла, щоб качатися зараз.
Ще таке крутить, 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 крутить.
Тайна база злих злодіїв. <laughs>
Які
Мене?
ну, два
А чо мене?
Просто Breaking два. А що нам дало? Цифра два, навіть. Офігеть, поки ми говорили, чувак вже третю скорость взяв. Ладно, я, я буду таким, як ти, і ляжуся біля тебе, качатися. Я що, чувака?
Перша волна.
Так, що?
Вовна. Хвиля.
Так, доходить до кінця перка розочки, маски.
У мене хіба третій рік.
І встає. Ну, я, коротше, скажу, коли вставати. На, на що ти взяв? Ладно, все, вже вставай. Я случайно взяв, ломіка взяв. Ой, ну Василь, що ти скажеш? О, а ну сюди десять гривень.
Грошики. Мені дуже важко якось.
Синій.
Що?
Та він не хоче взяти гроші, ну що за... Давай будемо пити їх всіх. Дубасити ло.
Боже, я хіба пішла, майже всіх вбили.
Що це? Що це?
Це хто тільки що був?
Це що було за божа на всіх підхід? О, тут же ж автомат відкрився, надо залутати. Офігеть, чуваку тепер з першої спроби в автоматі випало оце із золоті чіпси.
Та? А мені з десятого попадають.
Да, тупо з першої спроби.
Все, йди купляй, якщо ти хочеш купити цю ж.
Майже четвертий був.
Всім привіт, і сьогодні ми будемо дубасити чуваків прямо в морду. Іди сюди, богоподобне отродье, получишь люля. Бах, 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 бах. Ні, так діло не буде, надо купити оружие собі. Воно, блін, еле-еле-еле-еле дома.
Я взагалі гроші шукаю. Я взагалі гроші шукаю.
Все, це оружие хоч чуть-чуть та й лучше. Печеньку на базу сюди. Ну, головне, що ми четверту силу вкачали, а то пофіг. Дубасим, дубасим, дубасим їх всіх. Я знайшов енергетик, oh my God. О, опять волна. Дай мені гроші. Бігом.
Броню можна купити.
Так, виповни цей. При... Цей, виповни.
Ай, друга війна.
Квест. Я, я дебіл, я зараз.
Друга хвиля. Я не встигла нічого купити.
Я, я купив.
Ладно, зараз куплю.
Все, купиш броню. За секунду купиш. Та тут не можна доцепнути. Еть, еть, не, нельзя, нельзя. Можна.
А ти як туди пішов?
О, все, мене так. Я перецепнув якимось боком. Ну, де що в мене є? Що я знайшов?
Ну.
То нема. Хе-хе-хе.
М.
Потрочуся трохи з тебе. У мене є така штука, з тебе такої нема. Все, дубасим, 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 дубасим. О, пес твардо. Тварь. Ой, твардо. Пес тварь. Та забийте цього чуч, цих чучмеків, вонючих.
Тут просто пес собі стоїть і все.
Ще із трьома поганими пациками треба справитися.
двісті десять гривень.
Так, ну там я все золото, підемо в торгові автомати рейдити.
двісті десять гривень.
Значить, дай мені цю штуку раз. Нічого нема. Дай мені штуку два. Нічого нема. Yes, чіпси сюди. Чіпси на базу. О! Зразу треба качнути цей.
Все, у мене тепер шістдесят.
Скоро. Все.
Купила броню золоту?
Та.
Все, красава.
Та.
Дав це і ускоряв.
Все, біжу, біжу, біжу. Мені ще крапельку до четвертого рівня.
Бігом біжи. Це добре, я просто знайшов в коробці тупо цю штуку сіялку. Так полезно саме, скорость качаю. І наверх полізу. Бігом, давай, йди, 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 чим чекуй, брата. Оце там чувак, чую, закупає автомат, тупо шелестить.
Четвертий рівень. Та його пал.
О, енергопотреблення. От саме п'ятдесят що тільки може бути. Ну, все спорт.
Добре, що я закупилась.
Та я теж встиг закупити, у мене п'ятнадцять гривень щось.
У мене нуль.
У мене є п'ятнадцять гривень, я можу купити собі щось.
А у мене нуль.
Шей?
Да. Що я так смішно ходжу?
Я не можу, я на тебе дивлюся, як ти в броню, в броні золотій йдеш і так пафос.
<laughs> Я така.
Ну все, в кінці. Ти...
Що?
Ну, понятно. Золота піца на кухні просто. І треба було забрати.
Так я не взяла чіпси.
Та ну ти що смієшся чи що? Ладно, у мене є дві аптечки, я тут тобі хіл. Забрати золоту піцу, чіпси, аптечка раз, аптечка два, вісім яблук, піцу і блоксиколу що це.
Ого. У мене дуже мало всього.
Нічого не хотіла, ти мене дві аптечки. Коротше, у тебе осталися гроші?
У мене хіба двадцять.
Купи. Будемо ждати, поки чувак все скупить, а він нічого не скупить. Ось печеньку. Ладно, пішли. У мене заодно десять яблук є. Якщо що, то тобі хілить, не переживай. десять яблук встиг залутати і одну ще блоксику. Це взагалі пісня.
Ну все, да почнеться велика битва. Чіпси і наша блоксіку.
Капець. Ноги в мене тремтять, руки, а вона сміється. От у мене є бронь, а в тебе нема.
Я не можу, ти, ти, ти говориш так, що сміятись можна.
Синю-жовта.
Ну, і руки тремтять.
Ех.
Дубасим їх всіх, та не підставляйся, нельзя так.
Та ду-
Так, скільки у тебе хпш?
У мене...
Нормально, пізніше буду
Де лава? Угу.
Де, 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 звід, звідки буде?
Сюди.
Що нам?
Де буде? А.
Мені цікаво, що це, це лава чи це якийсь компот дивний?
Дуже цікаво.
Але більше зараз на, на компот якийсь.
Синьо-жовту.
Я синьо-жовта.
Що, давай? Ти не дівка, ти якась.
Її можна якось бити?
Та ну, що ти її лупиш? Вона зараз тебе лупить, ти ноги теж.
<laughs> То до стіни, е, до, то до стіни цей прилипло, та?
І мене ця ця гонтіровкою скрипці.
Точно. Логічно.
Гонтіровка, ну це ж, ну, як сказати, ну, з нею порвати струни, це як нефіг делать. Вона ще умудряється ним, нею таку ще мелодію тоненьку зібрати. Ні, ну це я по мені, то це слишком. А ну-ка, стоять. Давай, стань.
У мене вийшов патріотичний скін.
Що робить? Вона мене вже прийде. Стоять.
Де лава буде?
Секунді. Є люди, яким я її.
Ва-ва-ва.
Це я буду всі лиця зносити.
Сюда.
І плюс ще золота так в тебе що там по здоров'ю?
Да.
Ти, ж- ти що здорова, повна сила.
Я ще здорова.
Навіть о, мене було мені мій метал.
Ти бачиш, як
Поїмо трошки.
Ти бачиш, я патріотична?
А в тебе є цей їжа, їжа є трошки.
Їжа є вісім штук.
О, то це вже пісня.
Це що?
Я, в принципі, нам, нам може дуже сильно постити.
Е, за-
Якщо ми на фінальному босі не... Якби ти ще чіпси залутала, було б вже.
не ходили.
Ладно, зараз підхилю, бо я бачу, що ти, ти просто хочеш вмерти.
Дякую.
Дякую буде тоді, коли ми пройдемо.
Мені не хватило п'ять гривень просто на чіпси.
Не хватило п'ять гривень, то таке життя. Завжди не хватає. Тут був би це магазин якийсь такий, та й.
І на комп'ютер не хватало.
Ну нічого. Там чувакові вообще тупо він перший раз крутнув, йому зразу золоті чіпси випали. От везучий. Так, що тебе там по здоров'ю? Диви.
У мене ще повне, в мене ще повне.
Я бачу, що ти хочеш потихеньку вмерти, я ж все бачу. Та крути, крути, крути і все.
Я покрути.
Все, зараз переживаємо це, і нам остається тільки це.
Де, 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 де? Ви такі слабі, ви не переживете цю битву.
Ми переживемо, ми, ми ж її переживемо.
Ага.
Сюди, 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 сюди стриб. Нічого, може от туди якось зацепити на сцену, було б класно. Чувак зі шваброю махає. Чувак, тут не треба витирати, замітати, витирати пол. Тут жити треба. Тікай, тікай, тікай. Взяла, бере, обливає над своїм просроченим компотом, якому вже років чотири, а то й п'ять.
Мені подобається, що я в патріотичному скіні.
Патріотичний скін, типу, синьо-жовтий, жилет жовтий.
Та.
Вона спустилася. Там почнеться знову битва гладіатор.
Через броню. Прийшла.
І не повторяй помилки, не підходь до рози, я підійшов, мені половину хп зняло.
Прийшло. Прийшло. Фінального танця.
Заспокойся, бешена баба.
Я за ту Мері краще танцюю, ніж вона.
Яй-яй-яй, та що ж ти робиш? Та що ж ти робиш? Так, все.
Я за ту Мері краще танцюю.
І свого здоров'я. Стань, стань, стань. Ну, бачу, ти хочеш вмерти, ти цього жаждеш, хочеш втіхаря вмерти, щоб я не знав.
А!
Вона ж зараз тебе заб'є. Прокручуй, прокручуй її.
Все.
Все.
Так.
Тепер сюди, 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 сюди. Е, тепер починається повна срака.
Я зараз точно можу пограти, програти.
Зараз нам головне виграти.
Так, живем. Живем, виживаємо.
Так, все, кнопки підготувала.
Головне, живи ти. Я тебе ще сім разів відхилю. Не, даже не сім. Даже не сім, а вісім разів ще можу відхилити. Просто живи. Я тебе умоляю. Просто живи. Бо тому що це бородате чудо, воно захоче тебе вбити.
Окей.
Він
Зачме білий, так передвигайся. Коли він оці шипи пускає свої.
Бачиш?
Угу.
Раз, три, чотири, ми триваємо, ми живі.
Поки що все легко.
Ще больно, ладно, в мене є яблуко. Я захаваю яблуко. Так, що тебе здоров'я, здоров'я, вилічу тебе, бо я бачу, ти желаєш вмерти.
Дякую, дякую. Все, більше не треба. У мене повне життя.
Зараз в кутик стане, стане. Не зупиняйся, я буду тебе.
Щось.
Дай укол.
В кутик ось сюди, де я, сюди йди. Бігом сюди біжи, біжи сюди. В кутик, в кутик, в кутик самий.
Ой.
Так, до Софії не підходити, карантинна зона, нікого не пропускає, пропускаємо тільки мер. Не біжи в раш, ти ж можеш вмерти, Софія, ну скільки повторяй. Я, я ж бачу, ти потихеньку хочеш вмерти.
Ну, зараз будуть ці доски.
Зараз
О, диви, а чого, а чого собака не втекла? Короче, бігай за мною, за мною бігай. Куди, куди
Окей.
близько. Можна близько?
біжу я, біжи. Чого собака стоїть АФК? Ладно. Так, сюди, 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 сюди. Так, мінус ця дівка з ломиком. Ні, ще живе. Так, сюди, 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 сюди.
Біжи тут Владу.
Сюди давай бігом.
Біг, біжи, біжи.
Так, мінус перша жеська. Цей дівчинка. Це її там.
Мені дуже важко на комп'ютері грати, якщо чесно.
Ну, компі, наоборот, легше, в тебе камера. Ну, ну я не знаю, в когось свої. Так, давай сюди, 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 сюди. До центру.
Біжи за Владом.
О! Ти що, екстрасенс?
Все, просто глянься, як, як
Бігай за ним.
Опа. Окей.
Бачу, що ти хочеш.
Ні, не хочу.
Живемо, живемо. Живем, живем, живемо, живем, живем. Мене хілити навіть не можеш, навіть не треба, бо в мене куча ще їде. Просто куча, яку я ще не юзаю. Так, що то я по здоров'ю?
Хіба чуть-чуть зняло.
Ну дивись. Стой так, ніяк не поняти. От зараз страшно трохи, трохи буде. Просто зажме пробіл і просто так от стрибне.
Ну все, зажми їх, стоп один. То ти так швидше будеш передвигатися чуть-чуть.
Ти стоїш на місці.
Тихо, тихо, живем, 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 успокойся.
Я так
Заспокійся. Все, тихо, що? Що в тебе по здоров'ю?
Давай е, цей.
Не бачу. Ти.
Дякую, все не треба.
Дивись, якщо ти мені вмреш, я не знаю, що з тобою зроблю, Софія.
А не вмираю я.
Не здохай. Ти як шляпа в цей момент.
Який ж?
Тихо, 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 тихо. Блін, я не побачив, яка в нього рука.
знову мав.
Що в тебе по здоров'ю? Надо опять підхилити. Ну ти, Софія, смієшся.
Повне, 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 майже повне.
Стій на місці. Я б тобі підписав.
Майже повне вже. Все. Та бляха!
Так, все, заглохне зараз тобі трошки.
Він, він мені життя не зніс.
А ні, не заглохне. Та я бачу в рубашці на те.
О, о, о. Чого не інтернет?
То в тебе. То в нас.
Ну, так в тебе зараз на комп'ютері може пропасти.
Не пропаде. Ще раз позвони. Що з ним? Ага, він знов ламається, так? Він ламається.
Ось цього.
Він ламається знову.
Зараз все буде, зараз все буде, тихо. Вже чуть-чуть осталося, що перетерпіти. Скільки в тебе хпшок?
В мене повне майже. Чуть-чуть ще треба.
Я
Чуть-чуть правда.
У мене пропав інтернет.
ще осталось.
Так. Так.
Все, ну тоді слідуючий раз, якщо в тебе буде оставатися хпшок чуть-чуть менше, то їж їжу. То я тебе ще п'ять разів, звісно, можу відхилити, але все рівно. Це дуже сильно спасає, що в тебе броня.
Ну і то добре.
Так, що він зараз буде робити? А, зараз сусіди до мене.
В нього три.
Зараз він буде йому лазера пускати. Тихо, тихо.
А!
Просто біжи за мною, куди я біжу, біжи і ти. От бачу, один же чувак здох. Ай-яй-яй, больно. Боляче, та боляче. Чувак, не бий. Не надо, дядя.
М, Я теж так люблю говорити.
Ай.
О боже, лазер.
Софія, не говори так емоційно, не сміши мене.
Я не смішну. Я не смішну.
Ти мене смішиш.
Та бляха.
Я збиваюся. Тікай від цього.
У мене мало життя.
Їж, їж, їж. Ладно, я тебе відхилю, бо я бачу, що ти хом'як, не хочеш нічого їсти.
<laughs> Дякую.
За чотири рази в мене осталося відхилити тебе, так що будь, будь уважна.
Так, б'ємо, б'ємо, б'ємо.
І не давайся всяким чувакам, щоб вони тебе били. Мені не байдуже, я зможу відхилитись в будь-який момент, в мене куча всякої їжі. Так, що в тебе по ХПшкам? Іди сюди, іди сюди, бігом біжи. Все, вроді.
Це не треба.
Ну ти що, ще три рази, Софія, я тебе прошу. Ні, просто перетерпи. Все, ладно.
Окей.
Ай-яй-яй, тікай. Ні! Ладно, от золоті чіпси вперед. Ні-ні-ні, сюди, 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 сюди. Е!
Є! Ні, не є.
У мене ще золота піца, точняк. Ну, все, їмо.
Та бляха.
Софія, не вмирай. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 біжи, біжи, бігом, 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 бігом.
Біжу.
Сюди, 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 сюди. Так в мене ще осталися золоті чіпси і блоксикону.
Все.
Та він ламається, він ламається потроху, цей робот вонючий. Все, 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 фінал, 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 сюди, бігом, бігом, сюди. Все, тепер просто стій і нікуди не тікай. Є!
Є.
Господи, вибач. Фу. Алілуя.
Ой, Боже. <laughs> Він такий смішний.
Я побачив сосиску паску. З'їв просрочену сосиску і просрочену паску.
То ще має бути битва? Ой, що то зі мною? Що далі? От зараза поїхала на своїй тачці. Що далі?
Ура! Все, Софія, наконец ми пройшли з тобою.
Кінець.
Це кінець?
З третього разу, да, це кінець, алілуя. І в итоге блоксиколу я
Дякую, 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 дякую. А що це?
записав.
А що? Та записую.
Уй. Давай я вже тебе до кінця відхилю. І цього чувака відхилю.
Я дуже рада, ну дуже.
Поїм чіпси, доїм до кінця.
Е, Я теж даю.
З чим це чіпси? Чіпси із вкусом картоплі.
Стань коло мене.
Тебе, значить, було куча їди, і ти не їла. Чекала, поки я тебе підхилю.
<laughs>
Пацюк малий.
Я закінчую це відео. Дякую Владові, що він мені допоміг. І всім па-па! Па-па.